Слава Богу. Чи дякував ти Богу за світанки, Чи дякував йому ти за життя, за теплі вечори і ніжні ранки і за планету дім люди, земля. Чи дякував ти Богу, за повітря. Яке вдигаєш кожен новий день, за теплу весну і гараче літо, за те, що він благословив тебе. Чи можеш ти прославити? Подати. Ти подаруй на дорожче до нього, ти не дарунок, чиста душа, славу відай, позвали бо свого Бога, Хай прославляється ім'я Христа, чи бачиш ти довкола Боже диво. Як мудро все устроїне в жиці, порослі сонце, полуняє злива, Зникають по його словах вітри. Високі гори не небо, у гриві хвилі чистий океан. І Його прослав. Чи можеш ти прославити Ісуса за все?